Друзі, варите напівавтоматом пальником. І у вас е, забиває сопло і залипає дріт. Що, що може бути? Коротше кажучи, ось така паста Бінцель. Користувався нею я, ну, можливо, років два. Ось там, бачите, сліди, отак брав його, тупо сюди в- засовував, витягував, поварить, поварить, залипає дріт на накінечнику. А самому не можу зрозуміти. Потім помітив тенденцію, що саме від цієї пасти, коли насухо користуюся, нібито нічого, а ті- тільки скористувався цією пастою, починаються танці з бубном. Е, знімав окремо сопло макав, те ж саме. Купив для проби е, Ріна антипригарний спрей. Зараз знімаю сопло, м, пшикаю його, нібито все чудово. Не, не можу зрозуміти, щ- що за ерунда цей бінцель, от чесно.